Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні буде тестування та випробування літій нікель марганець кобальтового акумулятора напругою 70 вольт, ємністю 40 Ах. В попередніх відео можна було переглянути, як я збирав цей акумулятор. Для тестування буде у нас використовуватись сам акумулятор, відповідно, інвертор напруги. В якості навантаження у нас будуть лампи розжарювання, ось тут ваттметр змінного струму, ну і смартфон. Отже, починаємо випробування. Для початку давайте ми щось під'єднаємо на вихід інвертора, ось вилку я увімкнув. Так, вмикаємо наш інвертор. Увага на екран. О, і вже ви бачите, у нас тут навантаження є. Акумулятор має у нас напругу 70 вольт. Можна переглянути. Так, світло я, можливо, це виключу. Ну, чи хай буде. Отже, дивимося, у нас зараз напруга, яка становить. Так, напруга на акумуляторі 70 вольт, 99% заряду. В якості навантаження у нас 150 Вт лампа. І по телефону, ось смартфончику, можна переглянути, як і де відбувається розряд. Дивимося, у нас 2,28 ампера, 160 Вт. Так, спробуємо зараз збільшити навантаження. Отже, збільшуємо навантаження і дивимося на показники. Увага! Так, навантаження вже в нас збільшилось. Дивимося. Навантаження становить. Так, погано ось так сфокусую, щоб було видно. Не фокусується щось. 340 Вт, тут 350 на смартфоні показує. Збільшуємо ще навантаження. Просів акумулятор у нас, дивимося, 69,6. Ще раз додаємо навантаження. Ось вже навантаження у нас становить на виході інвертора 480 Вт, майже пів кіловата. Акумулятор має 70 вольт, як ви бачите. Просідання напруги невелике. Ось так, щоб якийсь екран, щоб можна було на телефоні переглянути, але тут нічого, мабуть, не видно. Ні, видно. Від акумулятора йде 7,2 ампера при навантаженні 500 Вт. Ось бачите. Так, збільшимо ще ми навантаження. Ще одна в мене є лампа. Ось, навантаження вже в нас становить, дивимося, 620 Вт. Від акумулятора споживання йде, щоб так було видно, 9,5 ампера. Напруга на акумуляторі 69,9, не знаю, чи вам видно. Ось так якось трошки видно.
70 вольт. Он синій екран, можна переглянути, як йде просідання акумулятора. Інвертор у мене підключений, 68 вольт, як ви бачите, 70. Навантаження на виході інвертора 623 Вт. Ось так переглянемо. Можливо, зараз якось я так зроблю, щоб було видно всім. Давайте ось так переглянемо. О! Дивимося, у нас навантаження і параметри, які йдуть через смартфон. Ось результати. Напруга по комірках. Навантаження у нас, нагадаю, 620 Вт. Тут показує 660 на смартфоні. Струм розряду майже 10 ампер. Ну що ж, давайте якесь потужніше зараз увімкнемо навантаження. Щось таке знайду, що увімкнути більш потужне навантаження. Так що, отже, вимикаємо зараз це. Так, це ми вимкнули. Споживання, як ви бачите, становить, це вже холостий хід. Ось таке в нас споживання йде. Зараз вмикнемо якесь більше навантаження. Ось знайшов я потужнішу лампу розжарювання 1000 Вт, тобто 1 кВт. Будемо зараз підключати на вихід інвертора. Інвертор у нас потужністю 2800 Вт, ось бачите. Так, увага на екран, вмикаємо інвертор. Так, це у нас холостий хід інвертора. Які результати? Дивіться, споживання йде від акумулятора 0,15 ампера. Це холостий хід. Споживання у нас виходить, ну, 10 Вт. 8-10 Вт. Отже, вмикаємо лампу розжарювання 1000 Вт. Увага! Дивимося на показники. 1000 Вт. Оп, запустилось, бачите? Тримає 1000 Вт, інвертор запустився. Показники у нас 1000 Вт. На смартфоні струм розряду, дивіться, 15,8 ампера. Все працює. Напруга у нас на виході інвертора. І ось напругу можна переглянути на екрані, не знаю, чи вам видно. Ну, будемо дивитися ось тут, які у нас показники йдуть. Отже, 1000 Вт, 4,5 ампера. Споживання від інвертора. Тут дивимося ми на смартфон, які у нас показники йдуть. 69,5 вольт. І ось у нас, дивіться, зараз споживання 1100 Вт. Напруга 15, тобто струм 15,8 ампера. Ну і напруга по комірках, яка ось, дивіться.
Такі у нас показники. 1000 Вт. Частота показує у нас там 49,79. Power Factor 1,0. Активне навантаження. Ну що ж, давайте спробуємо ще збільшити навантаження. Отже, додаємо навантаження. Інвертор, як ви бачите, вже не хоче, тобто на 1000 Вт. 1000 Вт він тримає. Отже, зменшую я знову навантаження. Отже, увага на екран, вмикаємо інвертор з навантаженням. Так, дивимося, споживання у нас становить на виході інвертора 620 Вт, підключені навантаження. Тут 650, напруга 69,5, струм 9,5 ампера. Такий у нас результат. Дивимося на екран. Не знаю, чи видно. Все працює. Напруга на інверторі 68-69 вольт, як ви бачите, отже, все працює. Зараз я ще хочу розказати ось так. Покажу, щоб було видно. Ну, можливо, зараз ми виключимо навантаження. Так. О, так буде краще видно. Склав я ось таку табличку, відповідно, при роботі даного інвертора. Це така автономна, ось так, мабуть, буде краще. Автономна система живлення на літій нікель марганець кобальтовому акумуляторі напругою 71 вольт 40 Ах. Це при глибині розряду акумуляторів до 80%. Якщо його розряджати, і вийшла така табличка. Отже, при навантаженні, якщо ви будете вмикати на вихід інвертора, ось навантаження потужністю там 200 Вт, котел опалення, ще якісь там лампи, LED-освітлення. Тобто час роботи такої системи буде становити приблизно 10 годин. Ну і струм, відповідно, споживання, як ви бачите, від акумулятора 2,85 А. І збільшуючи навантаження, буде відповідно час роботи вже трішки менше. От при навантаженні дивимося 400 Вт. Якщо ви на вихід інвертора увімкнете навантаження 400 Вт, час роботи такої системи з цим акумулятором приблизно 5 годин. Ну і струм від акумулятора 5,7 А. Дивимося далі. От 600 Вт. У нас було 600 Вт, тобто час роботи такої системи буде становити приблизно 3,3 години. Струм, відповідно, 8,5 А. Ми вмикали 1000 Вт. Дивимося, якщо увімкнути на вихід 1000 Вт, на ось цей акумулятор, час роботи такої автономної системи буде становити 2 години. Ну і струм споживання ви бачили на результат, який показав. Отже, така автономна система живлення змонтована. Ще раз давайте увімкнемо для тесту.
Ось. Я вимкнув. <laughs> Перепрошую, вмикаємо вимикачем. Ось, ви бачите, навантаження увімкнуто. Підсвітку. І дивимося, які у нас зараз будуть тут показники. Отже, 620 Вт. На виході 9,3 ампера. Ну і по нашій цій табличці дивимося 600 Вт. Час роботи буде становити десь 3,3 години. Так працює вся система. Отже, на цьому тестування та випробування літій, нікель, марганцево-кобальтового акумулятора завершено. Далі буде тестування та випробування проводитись вже від електротранспорту. Він буде змонтований для тесту на електротранспорт. А на цьому тест завершено. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!